Ось вийшов на щуку. Ось такий в мене наборчик є. Китайський дешевий спінінг. Він з чотирьох частин складається. Ось він такий. Складемо його трошки. Отак він складається. Це третя частина, це четверта. Ось так він виглядає. два десять. Що мені подарили, підігнали чи так віддали, покажу. Такі воблера. Казали, що вже на них клювало і навіть ловили. Ось таких три. Такий от зелененький. І ось такий середній щось. Таке воно якесь. Я то не спеціаліст по хищниках. Не знаю, буде воно на ставку клювати чи не буде. Ось такий набір цих твістерів, чи як воно називається. І дешевий китайський взяв ці вертушки. Ось такий набор. Нічого не ловив, того року кидав, але нічого не клював. Ці дешеві вертушки. І такий набор дешевий китайський. Там блесна, воблера, папера. Всякі. Ось такі. Дешеве все. І оцю дешеву вудочку взяв. До неї катушку змонтую. Ось змонтував катушку. Продів її кілечко. Зараз візьму, причіплю вертушку з карабінчиком. Тросик я не взяв, забув, будемо без ловити без тросика. Так чисто подивитися, що, що воно тут. Чи клює взагалі, чи ні. Оп. Щось клюне на цього, чи ні.
Не хоче щось нічого. Треба йти на сонечко, мабуть. От впирається, не можу витягнути. Звісно, рибина велика. Чи, блін, ніби я щось зловив. Влітом, бля, якогось окунь. На друге місце перейдемо. Так, з друге місце. Що ти хуяриш? Так, йдемо на друге місце. Там, де мільч, мілина мілкіша трошки. Зараз зайдемо. Не знаю. Тут сонечко світить. За цією калабанею. Чи калюжею. Не можу сісти на велосипед, бо руки будуть зайняті. А тут калюжа ще. І це дерево. Мене його попробуй з одною рукою. Треба буде присідати, коли йдеш. Ось на сонечко вийдемо та й покидаємо, там щось поміняємо воблера. Той зелений мені подобається. Зараз пару раз цим кину, потім зеленим попробуємо. Потім тим середнім. І наконець вертушки ще попробуємо. Можливо, що і бльосна. Ну, це треба міняти зараз постійно. Ось тут на це широке місце. Станемо на лови. Ось хороше місце. Закинемо туди направо.
Я не спеціаліст, пробую ривками. І просто тягнути. Цей воблер, скажіть, як тягнути? Ривками чи постійно? Бистро чи повільно? Коли швидко, не можу виняти його з води. Він занурюється, виходить. Тут то в тіньку пару раз кинемо. Тут ще мілкіше і ще вужче. Він тако по діагоналі кидати, щоб далі було, щоб не перекинути на той бік. Отак. Давай щось клюй. Тут ще мілкіше. Пробуємо наліво швирнути. Боявся далі. Як цю щуку зловив? На що її тут ловити? Пробуємо, попробуємо цю зелену поміняти. Цю велику зніму і цю, цю вчіплю. Тут вертушки нема, то в мене є. Вчіплю цей воблер. Воблер називається, правильно? І попробуємо закинути. А, він плаває. Оце поняв. Треба ривками. Занурився, всплив. Занурився, всплив. Ще тут кину в кінці. А далі будуть ще десь пробиратися. Тут взагалі мало місця.
Чи такого повільно тягнути, тоді воно буде в площі води. В толщі. В площі, в площі. В товщі. Бачите, як воно віляє. Так, нове місце, старе, нове старе. Тут починав закидати, тут і закінчую, тільки на другий вже воблер. Тянемо спочатку без ривків. А тепер попробуємо два рази ривки. Чим швидше, тим занурюється краще. Зараз щось поміняємо. На цей середній попробуємо. Так, на цей великий ми вже пробували, а на цей ще ні. Ну, гачки гострі капець. Так, бігом поміняємо. Попробуємо на нього закинути. Цей воблер теж тако тягнути, мабуть, без ривків. Чи з ривками? З ривками краще. Ускорення йде. Ой.